Розберемо, як будувати відбиття у складних формах. Я цю голову взяв лише як приклад, повністю її відтворювати не буду, треба буде її спростити. Спрощу її, окремо зараз намалюю, як вона буде виглядати із нормального ракурсу. Якщо що, саму цю тривимірну голову я взяв на сайті Sketchfab, і ось нехай вона буде просто як референс того, як будувати площини. Є. Отже, тепер зроблю таку більш кубічну голову, щоб зорієнтуватися, які взагалі у неї будуть грані і площини. Тут нехай де очі буде така западина, потім пішли вилиці, від них буде сходитися підборіддя. Зараз я з пропорціями теж розберусь, бо вони поки що ніякі тут. Ну і нехай ніс буде кріпитися в цьому місці. І нехай для простоти він буде таким самим за висотою, як і чоло, тобто на тому самому рівні. Можливо, є сенс зробити ось таку обрізку, хоча не хотілося... Так, я зроблю таку обрізку, тому що вона буде потрібною для дзеркального відбиття. Все, ну ось така приблизно голова. Зараз я її спрощу тут. Не буду тут анатомічної точності в плані того, де закінчується щелепа, де там починається шия. Ось такий навмисно спрощений, така навмисно спрощена модель.
Опишу навколо неї куб. Є сенс трошки його приплюснути. Отже, повторюся, тут зараз нам не обов'язково робити якісь ідеальні анатомічні побудови, можна ще простіше цю голову намітити, аби просто зрозуміти, як такі форми відмальовувати в перспективному скороченні, по-перше, по-друге, у дзеркальному відбитті. Так?
А ми ж можемо, да, Петро Олексійович, свій нахил, свій приклад малювати.
Свій нахил, свій приклад. Це може бути не обов'язково навіть людська голова, це може бути якийсь інший об'єкт. Просто перше, що мені на думку спало із такого відносно складного, що виглядало би радикально по-різному з різних ракурсів, тому що ось ми подивимося так і подивимося так, зовсім різні два види. І те, що я хочу показати, це ось той складний випадок, наприклад, якщо ви хочете намалювати персонажа, який іде по мокрій вулиці, ось ми бачимо його зверху, він там скорочується, там десь його ноги будуть рухатися, ну або ще там він в більшому скороченні йде, ми там особливо навіть ніг не бачимо. Знизу є калюжа, в якій ми бачимо відбиття. Ну, скажімо, така ситуація. Іноді доводиться з подібним стикатися, і це стає складною задачею для художника, такі ракурси відобразити, але якщо ви матимете навичку робити такі побудови, то ви просто матимете більше свободи у творчому русі. Ви як захотіли, так і змоделювали форму.
Тому що іноді буває проблема у художників в тому, що начебто є хороша задумка, але дуже багато технічних перепон, не розумієш, як це відмалювати, і через це доводиться робити якісь більш банальні речі, які вже точно вмієш. Я би хотів, щоб ви мали творчу свободу, вміючи робити різні побудови. Зараз я для орієнтиру ось так на око розбиваю навпіл цю зону. На що я орієнтуюся? Ну, на довжину ось цих частин. Тобто має бути передня ближня до нас частина більшою, ніж дальня. Але позаяк тут не надмірно сильне перспективне скорочення, то вони не в кілька разів відрізняються, а там в половину, може навіть трошки менше. Ось така виходить нарізана форма. Значить, на цьому рівні будуть очі. Ось ця частинка, вона буде на цьому ж рівні. Значить, брови почнуться трошки вище, але від'єднався інтернет, зараз почекаю, коли відновиться. Все, зв'язок відновився, продовжимо. Отже, я намітив лінію приблизно, де будуть очі. Лінія, де будуть брови, вона трохи вища. Ну, приблизно на третину, на чверть. Тут зараз чіткі пропорції не настільки важливі, наскільки важливі побудови самого простору. Тож ось ця лінія брів, вона буде приблизно в цьому місці. І давайте намічу середину. Тобто вісь симетрії для цього обличчя. Вона теж буде трохи зміщена через те, що ця частина до нас ближче, а ця частина від нас далі.
Далі, як умовилися, ніс він залишиться на тій же висоті, тому для нього я цю центральну лінію не змінюю. Єдине, мені потрібно буде знайти, де він закінчується. Ну і нехай він буде десь на середині між лінією очей закінчуватися і точкою підборіддя, тобто ось тут. І я не буду малювати крила носа, нехай він буде просто таким кубиком. Отже, якщо чоло у нас тут, ніс робимо симетричним і уводимо його туди. Далі, якщо у нас на цьому рівні знаходяться очі, але вони там приховані, тобто тут є ось така лінія, яка скорочується, то нам потрібно її знайти. Вона не буде залишатися на цьому рівні, інакше у нього очиська будуть просто вискакувати. Нам потрібно зрозуміти, наскільки вона заглиблюється. Для цього ось таку побудову роблю, тобто від цієї точки заглиблення я підіймаю вертикаль і приблизно можу порівняти її із всією шириною цієї. Отже, ось ширина, ось приблизно таке буде заглиблення, невелике. І сюди заходитиме ця наша форма. Це буде як із цієї сторони, з якої ми все добре бачимо, так і з протилежної.
Там буде дуже сильне скорочення, настільки, що приблизно буде збігатися ось ця точка, яку я білим намітив, із лінією брів. Бровей, так, я не пам'ятаю, як це <laughs> слово правильно відмінюється. Після цього трошки опускаємо вертикалі, щоб показати вилиці. І знаходимо лінію підборіддя. Підборіддя воно буде більш заглибленим, аніж ніс і чоло, тож ми від цієї базової форми теж зробимо таке заглиблення сюди. Потім шукаємо вісь симетрії. Якщо для носа вона була тут, то для підборіддя вона ось на такий відрізок буде глибшою. І напрям її буде такий самий, як і у всіх вертикалей. Ну, в сенсі буде сходитися в ту саму точку. Визначаємо висоту вилиць. Вона нехай буде якоюсь не дуже сильною, щоб вони не стали прямо надміру широкими. <clears throat> І також визначаємо ширину підборіддя. Це теж буде умовність, яку ви можете зробити без прив'язки до якихось конкретних пропорцій. Головне, аби вона була симетрична, ця форма. Тобто ось пішла вісь симетрії, і ось один край підборіддя, ось інший край підборіддя. От у мене точка, на якій закінчується вилиця. І сюди я пробудовую лінію. Так само я роблю і з протилежної сторони, стираю лінію, на якій був показаний рівень очей, щоб він зараз не збивав.
Отже, ось точка, де знаходиться вилиця. Проводжу сюди таку горизонталь, знаходжу другу вилицю. І між ними і підборіддям проводжу ще одну лінію. Тепер мені залишається зрозуміти глибину носа. Ну, вона буде в даному випадку такою ж, як і ось ця глибина, на яку посаджене око. Тож можемо від краю носа провести таку проекцію до краю куба, який ми спочатку будували, і так само заглибити сюди цю площину. Так, я зараз це все кажу і трошки почав підгальмовувати, тому що мені здається, що я якось швидко і не знаю, чи достатньо зрозуміло я пояснюю ці речі, чи не заплутуєтеся ви.
Та наче нормально.
Угу, гаразд. Бо якщо якийсь хардкор піде, то ви кажіть. Я можу <laughs> просто іноді не помітити. Так? Ага, Вікторія пише, що зрозуміло. Добре, дякую. Отже, ось ми лицьову сторону пробудували, цю частину, де око сідає в глибину, ну, вірніше, навіть ще не око, а просто площина, на якій воно буде кріпитися. Теж зроблено. І ось така маска дуже спрощена виходить. Далі потрібно відбудувати за цією схемою, яку я зробив, відбудувати нахил чола і потилиці.
Тож, нехай чоло буде десь тут переходити в іншу площину. Буде ось так нахилятися. Ну, зараз є ця у нас лінія симетрії, і вона нахилиться от таким чином. Тобто, неначе ми тут і тут зробили цей зріз. Потім лінія симетрії продовжується сюди в глибину, і робимо ще один зріз. Ну і буде таке скорочення не дуже виразне з нашого ракурсу, але в тому то й особливість цих ракурсів, що зараз заплутався сам у своїх словах. <laughs> Ну, іноді буває таке інтенсивне скорочення, ось я про це, що воно просто сходиться в одну лінію. Далі потилицю залишаємо, і ось тут лінія нижня вилиці і щелепи, ми її виводимо теж у перспективне скорочення. Можна далі підборіддя буде підлаштувати, але давайте зараз поки цей базовий куб я майже повністю ослаблю, а голову добудую, щоб вона чіткіше виглядала.
Також намічаю ті частини, яких ми не бачимо. Тобто, як там пішла друга вилиця і її рівень із щелепою. Де піде лінія підборіддя. Ну, мені ця схема не дуже подобається, вона дуже умовна. Втім, для побудови це простіше, тому хай буде так. Зі справжньою головою це буде поскладніше, але, розуміючи суть, ви можете відтворити і складніші речі. Поки нехай буде такою. Я думаю, що зараз слід розбити цю роботу на два етапи. Перший – це, власне, побудова цієї форми, другий – це побудова відбиття дзеркального. Тому я ставлю запис, закінчую запис і потім другий продовжу.